Ярослав Барнич – батько модерної української оперети і автор «Гуцулки Ксені». Танго «Гуцулка Ксеня» називають однією з найвідоміших українських пісень ХХ століття. Однак упродовж багатьох років ім'я її автора було під забороною у радянській Росії. Народився Ярослав Барнич восени 1896 року у селі Балинці на Станіславщині. Його батько Василь Барнич був директором школи, людиною освіченою та шляхетною. Ще у Коломийській гімназії Ярослав виявив музичні здібності, учився грати на скрипці, співав у хорі, серед товаришів організував камерний оркестр. У цей же час зробив перші композиторські спроби. 13-річного маестро запросили у містечко Печеніжин диригувати в опереті Лисенка «Наталка Полтавка». На початку Першої світової війни 17-річний Барнич добровільно вступив до лав українських січових стрільців, де згодом з однодумцями організував струнний квартет січовиків. А потім став диригентом Українського театру товариства «Бесіда» у Львові. У 1924 році Ярослав Барнич закінчив Львівський музичний інститут імені Лисенка. Одним з його вчителів був відомий Василь Барвінський. Згодом Ярослав працював диригентом в Ужгородському театрі, вчителював у школах Самбора, Станіславова. У цей же період одружився з акторкою Ярославою Рубчак. 30-ті роки ХХ століття вважаються найпродуктивнішим періодом творчості Ярослава Барнича. Саме тоді були написані усі популярні пісні танго «Ох, Соловію», «Чи тямиш», «Гуцулка Ксеня» та інші. Ярослав Барнич увійшов до історії української музики як основоположник модерної української оперети. Усього написав 4 оперети «Дівча з Маслосоюзу», «Шаріка», «Пригода в Черчі» та знамениту «Гуцулку Ксеню». Щодо одноіменної пісні, то досі не завершені суперечки між прихильниками авторства Ярослава Барнича та авторства Романа Савицького. Однак збережений рукопис вірша Савицького суттєво різниться від звичного сьогодні тексту. Оперета на три дії «Гуцулка Ксеня» була написана Барничем у 1938 році. Події твору відбуваються у Ворохті, Яремчі та Львові. Позитивно оцінили оперету провідні музиканти і критики, такі як Барвінський, Нижанківський і Боднарович. Вони вважали Ярослава Барнича першим українським композитором, який сюжети і музику до оперет брав із нашого життя, вбираючи їх у європейські рамки.
У роки німецької окупації Барнич обіймав посаду диригента Львівської опери. Однак навряд чи митець позитивно згадував цей період. Перед другим приходом Червоної армії Барнич емігрував спершу до Німеччини, а згодом до США, де працював у різних установах, керував хором, ставив опери і оперети, викладав гру на скрипці в Українському музичному інституті. Упродовж 15 років Ярослав Барнич працював художнім керівником та диригентом українського хору у Клівленді, який складався з українських співаків. У 1961 році його обрали почесним громадянином канадського міста Вінніпег. У 66-му році українська діаспора широко відзначила 70-річчя композитора, вручивши йому свою найвищу музичну відзнаку – золоту батуту. Своє вітання і благословення надіслали ювілярові римський понтифік Павло VI і глава УГКЦ Йосиф Сліпий. 23 квітня 1966 року було оголошено Днем Барнича у штаті Огайо. Уже наступного року композитора не стало. Він помер 1 червня у Клівленді, залишивши недописаною свою останню роботу – п'єсу-казку «Чародійна сопілка». Натомість на батьківщині з приходом радянської влади всі оперети Барнича були заборонені, зокрема «Гуцулка Ксеня». Під час війни клавір, партитуру і лібретто оперети було втрачено і відтворено лише у США. На початку 50-х років у містах Канади і США з успіхом ішли поновлені оперети Ярослава Барнича «Шаріка» і «Гуцулка Ксеня», остання понад 10 разів. А 25 листопада 1995 року у Львові на сцені Львівського драмтеатру імені Марії Заньковецької з великим успіхом відбулася прем'єра оперети «Шаріка». А ще за 2 роки заньківчани поставили знамениту «Гуцулку Ксеню», яка і донині збирає аншлаги і займає постійне місце в репертуарній афіші заньківчан. На сьогодні у Балинцях, де народився композитор, відкрито меморіальну таблицю, а в Івано-Франківську та Коломиї іменем Барнича названо вулиці.